двадцять третього липня Кам'янець-Подільська громада попрощалась із Сергієм Каленчуком. Йому було лише тридцять шість. У мирному житті він мав робітничу професію. Працював у будівельній галузі, згодом на кабельному заводі. У дві тисячі двадцять другому вступив до лав Національної гвардії України. Мужньо та віддано виконував військовий обов'язок на Луганщині.
Сергій був моїм родичем, тому я добре його знала. Зростав в порядній сім'ї, знала його як добру, чесною, відвертою людиною, щирою, завжди готовий прийти був на допомогу. Мав золоті руки, допомагав по господарству батькам, навіть і приходив на допомогу у випадку потреби. У двадцять другому році він вступив до лав Національної гвардії.
Для мене він сама краща дитина. Не можу просто виразити словами. Ту біль просто не можу. Дуже хороша дитина з самого дитинства. Ріс тішив нас. А коли почалася війна, він сказав, що якщо треба, він піде без всяких цих. Хоча за станом здоров'я він міг би і не йти, але він пішов нас захищати. От така біда сталася.
Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Макіївка Сергій Каленчук разом з побратимами потрапив під ворожий обстріл. Цілий рік вважався зниклим безвісти. На жаль, провести впізнання понівеченого тіла було неможливо. Довелось чекати Д Н К-експертизи, яка підтвердила, двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Сергій Каленчук загинув. Поховали героя на місцевому цвинтарі у селі Острівчани, де похований його батько.